Скажіть, будь ласка, от наскільки постраждала енергетика, за який кошт вона відновилася і чи відновилася вона загалом?
Дякую. Знаєте, от з одного боку, я як е, один з очільників комітету профільного, да, енергетики, комуналки, я мав би зараз лякати людей, все зруйновано, все пропало, треба більше грошей, треба підіймати тарифи, називав би якісь шалені цифри, там п'ятдесят відсотків зруйновано, вісімдесят відсотків, мільярди доларів і так далі і тому подібне. Це от така одна крайність. З іншого боку, це, ну, робити вигляд, що нічого не відбулося, що все так, як і було до війни, це інша крайність. Ну, як завжди, істина десь посередині. Те, що не зруйновано було п'ятдесят, ну це смішно взагалі говорити, але п'ятдесят відсотків це, це що, кожна, кожна друга станція у нас була зруйнована саме, знищена, пошкоджена? Так, пошкодження були різні, різного ступеню. Влучали практично по всіх теплових станціях. На деяких станціях по, потрапили в машинні зали, тобто там е, котли постраждали, там генератори постраждали. Це одні пошкодження. Там десь е, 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 якісь підстанції, там трансформаторні, те, що у вас зараз там на відеоряду йде, це інше. Це потужна підстанція, де це Укренерго, високовольтні мережі і підстанції, які так само дуже серйозно постраждали, але знов в різному вигляді. Тому дійсно постраждала однозначно, дійсно це достатньо, як це, чутлива, таємна інформація, бо ворог не мусить знати, де, що і як постраждало, розумієте? І тому вона була закрита, відповідно, спеціальними там допусками і так далі і тому подібне, і тому оперували такими загальними цифрами. Я вам єдине можу сказати одне. Все рівно, незважаючи на те, що навіть від депутатів закривали її, від громадськості, від керівництва, тобто все рівно буде проведений однозначно аудит з боку Рахункової палати, я це точно знаю, я спілкуюся з ними, з повагою відношуся, ефективність використання цих коштів, щоб все рівно, щоб всі знали, і керівники компаній енергетичних, приватних, державних, і міністр шановний, і керівники там Укренерго, щоб всі знали, просто так кошти вишибати з бюджету або з тарифу, бо з тарифу ми ж з вами, споживачі, платимо, розумієте? Просто так вишибати і кудись приховано їх витрачати не вдасться. Перевірка обов'язково буде, і вона почалася, і вона буде постійно. Це для того, щоб стимулювати всіх адекватно об'єктивно оцінювати цю шкоду і шукати джерела відновлення, ремонтів, завезення нового обладнання і так далі, і тому подібне. Тому я би відсотками цими не лякав, але дійсно дуже значні пошкодження. Постраждала мережева система, в першу чергу, саме тому, що українська енергосистема побудована дуже надійна, і вона надійність за рахунок мережі, розумієте? Тобто уявіть собі, що перебили там, ну це як автомобільні шляхи, уявіть собі, що перебили там дорогу, там, там перерізали Київ, там, там Фастів, да? Але ми мож, розуміємо, що ми можемо доїхати і доставити вантажі через інші якісь шляхи, і це буде, ну, трошки дорожче, важче, але ніхто там не помре від голоду або від нестатку там медикаментів, інших критичних товарів. От так само наша мережа дозволяла електроенергію, яка вироблялася на наших станціях, а вони завжди були з такою зайвою збитковою потужністю, запас потужності був завжди на станціях, електромережа Укренерго і Обленерго дозволяла оцю електроенергію маневрувати, перекидати з одного напрямку на інший, умовно кажучи, і розподіляти більш-менш справедливо. Мережа постраждала в першу чергу підстанції Укренерго. Були влучні удари, на превеликий жаль. І вони, до речі, саме такий удар призвів двадцять третього листопада до того, що називається блекаутом. Коли система вже стала некерованою, коли постраждала сама енергосистема і зупинилися, по суті, в холодний останов перейшли практично всі вісім з дев'яти атомних блоків. І оце був блекаут двадцять третього листопада. Згадуєте, да? От я вам вдячний, що ви, ми з вами передачу починаємо з того періоду. Бо зараз треба подякувати Богові, Збройним силам України, силам е, повітряної оборони в першу чергу, і, безумовно, нашим енергетикам за те, що ми маємо абсолютно принципово іншу ситуацію, ніж це було рік тому. Ось це ключове досягнення України як держави. І ще раз хочу сказати, Збройні сили дев'яносто відсотків забезпечили цього успіху. Бо, ви бачите, удари йдуть постійно. А який потужний сьогодні вранці був удар. Але перший репорт Кудрицького, пана Кудрицького Володимира, це Укренерго, на надійність енергосистеми енергопостачання не, не вплинула. Був удар три дні тому, постраждалі певні об'єкти саме Укренерго. Це, ну так, якщо бути відвертими, це той регіон, куди літав і президент, і міністр енергетики, це Криворіжжя. Отам, на жаль, були певні враження, але знов-таки бачимо, що і там життя продовжується.
Тому це досягнення.
Звичайно.
А тепер можна говорити про гроші, про борги, про відміну скасування мораторію на відключення, про те, як гасити борги і як збирати гроші з яких джерел, щоб енергетики могли залізувати рани, так би мовити, і не просто латати дірки, да, пробиті, а ще й модернізуватися, робити нові трансформатори, мережі робити, нову генерацію, там ремонти потужні робити і будувати нову генерацію.